День захисту дітей в Ніжині уже котрий рік поспіль промайнув урочисто, з гарним настроєм та щирими посмішками дітей, їх батьків та організаторів свята. Біля міського будинку культури зібралося чимало юних та ще зовсім маленьких ніжинців. Вони найбажаніші гості. Крім них, захід прикрашали танцювальні та співочі ансамблі, а свої привітання висловив секретар міської ради Олег Кірсанов.
Дети – наивысшая ценность для любой семьи. В детях мы видим будущее, продолжение наших дел. Поэтому сегодня я поздравляю вас всех с этим праздником. Особенно он желанный в преддверии больших длительных летних каникул. Сегодня мы говорим слова благодарности учителям, воспитателям, тренерам, которые отдали часть своего сердца для воспитания нашего подрастающего поколения. Я поздравляю всех присутствующих, желаю прекрасного проведения сегодняшнего праздника.
Секретар міської ради Олег Кірсанов молодим громадянам нашого міста вручив нагороди. Серед нагороджених Максим Буряк, Денис Рудик, Максим Зеленський, Артем Коваль, Олександра Порошкевич, Олексій Ільчук, Поліна Мостовенко, Ліза Орлова.
Ми вітаємо наших зірочок і віримо, що вони справді майбутнє і надія нашої країни.
Вітаючи вас із святом, я хочу сказати, що наше місто славиться не тільки талановитими дітками, але й багатодітними сім'ями. У нас у Ніжині ростять своїх дітей 218 багатодітних сімей. І сьогодні за дорученням обласної адміністрації ми разом із Олегом Володимировичем хочемо вручити тим батькам, які виростили п'ятеро і більше дітей, подарунки.
За дорученням обласної державної адміністрації Олег Кірсанов та Світлана Васильєва вручили батькам, які виростили 5 і більше дітей, подарунки. Тетяна Іванівна Дригулич виховує 11 дітей. Віра Олексіївна Кириченко – 9 дітей. Надія Васильівна Скотар – 8 дітей. Семеро дітей виховуються в родинах Людмили Павлівни Козел, Валентини Анатоліївни Савлученко. Шестеро дітей народилось і виховуються в родинах Наталії Васильівни Алєксєєнко, Інни Анатоліївни Хондогій, Світлани Петрівни Руденко, Яни Олександрівни Крещенко, Наталії Миколаївни Сулімовській. П'ятеро дітей народилось і виховуються в родинах Наталії Дмитрівни Рудик, Тетяни Іванівни Сердюк, Наталії Петрівни Гульванській та Оксани Михайлівни Костирко.
По аллеям парка шариком хрустальным Голос твой звенящий обогнал меня. Пробежал по крышам, прошуршал по листьям, в городе осеннем музыку поймал. Шарики яркие бывают разные, шарики легкие, модные, вокруг шарики, круглые, пузатые шары, шарики, шарики.
Загальноміський захід закликав до святкування всіх охочих. Тому зранку вулиці були наповнені дитячим сміхом, відкриті творчі виставки, зокрема у Гоголівському сквері презентація малюнків та домашніх тваринок, різноманітні розваги, що закликали на мить зупинитися та поринути у казковий світ дитинства.